Цього року на престижній аграрній виставці «День поля», яка зібрала сотні учасників з усієї України, компанія «ZOORINA» вперше представила себе широкій аудиторії. Подія стала майданчиком для знайомства з новими рішеннями у сфері агробізнесу та підтвердила свій високий рівень участі.
Ми український виробник кормів для сільськогосподарських тварин. Працюємо з дві тисячі тринадцятого року. На ринку ми представлені торговими лінійками Big Pig, Агропрогрес, Доброкорм. Але нас знають як компанія Агропрогрес. Але ми змінюємося.
Зважаючи на вимоги ринку та розвиток компанії, відбувся ребрендинг не лише візуальної частини, а й оновлення стратегічних підходів до виробництва та співпраці з партнерами.
В своєму асортименті маємо вісімдесят одну одиницю товару. Це повнораціонні корми, премікси та Б М В Д. Ми готуємо випуск оновленої торгової лінійки «ZOORINA».
Компанія активно працює над вдосконаленням виробництва, вже інвестувавши двадцять мільйонів гривень у розвиток. Потужність виробництва становить п'ятнадцять тисяч тонн на рік, і в наступні роки планується збільшити цей обсяг до двадцяти п'яти тисяч тонн.
Наша продукція завоювала якість е, у більше ста господарств по Україні. Ми маємо сто шість постійних партнерів у вісьми областях України.
Водночас ZOORINA активно розширює свою дилерську мережу, забезпечуючи маркетингову та консультаційну підтримку для регіональних дилерів. Пріоритетом компанії є забезпечення доступності високоякісного продукту як для великих підприємств, так і для малих фермерських господарств.
Ми маємо власну лабораторію, яка оснащена високотехнологічними аналізаторами та е, приладами для визначення класичних хімічних е, аналізів.
Такий підхід дозволяє здійснювати постійний контроль якості кожної партії сировини та готової продукції, що гарантує стабільність і високі стандарти на всіх етапах виробництва.
Ми пишаємося тим, що разом з нашими клієнтами розвиваємо українське тваринництво. Успіх фермера – це наш спільний успіх.
Місія компанії «ZOORINA» – забезпечити якісне харчування українців через відгодівлю тварин та птиці натуральними кормами для отримання якісного молока та м'яса.